Бо і наслідки насправді страшні. Людина навіть одна загинула, і двоє людей постраждали через те, як росіяни вчора ввечері атакували Київщину. Уламки російських дронів, вони впали в приватний будинок на Крюківщині, через що на місці була сильна пожежа, дістали з-під завалів тіло, і місцеві кажуть, що це була жінка. І з палаючого будинку було чути прямо її крики. Буча багатостраждальна, там ворожим залізячам пошкодили автівку, 5 будинків, і у багатоповерхівці повилітали вікна.
Була в цей момент я в спальні. Єдине, що я встигла почути від сина, він відкрив в кімнату двері і сказав: "Мамуля, дуже гуде шахед". Чесно вам скажу, відреагувати я не встигла. Я просто тільки встигла закрити голову, бо побачила в себе у вікні дуже яскраве світло і гучний вибух. Після чого відразу вискочила в коридор, син мене оглядав, плакав, він злякався дуже. І побачила, що натворило. Повилітали створки, повигинало рами. І побачила, що в вікні палає домівка. Наші люди відразу, вони в той же час побігли туди. На жаль, там згорала жінка, було чути крики жінки.